Головне управління Нацполіції у Волинській області визнано потерпілим після масштабного ремонту одного з відділень. Було прокладено і нову каналізацію, і електропроводку. Що ж не влаштувало поліцейських? Далі в сюжеті.
Будівля Любешівського відділку поліції потребувала ремонту та реконструкції. Тому нібито в законний спосіб уклали договір з приватною фірмою, що знається і на ремонті, і на будівництві. От тільки, як стверджують слідчі та прокурор, за дещо завищеними цінами.
В ході розслідування даного кримінального провадження було встановлено, що Головному управлінню Національної поліції у Волинській області внаслідок вчинених кримінальних правопорушень було спричинено майнову шкоду на суму двісті дев'яносто чотири тисячі шістсот вісімдесят дев'ять гривень сімдесят копійок.
Обвинувачують двох чоловіків. Одного з них у привласненні та заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем. Чоловік керував приватним підприємством, що займається організацією будівництва будівель. Досвід роботи з бюджетними організаціями у фірми є. Здається, шишки набити вже можна, бо бюджетники вкрай прискіпливі в фінансових питаннях. Іншого чоловіка, підприємця, звинувачують у службовій недбалості. Він здійснював технічний нагляд за роботами і теж має досвід в цій сфері. В судовому засіданні також виникли питання, на які ще не знайдено відповідей.
Моєму підзахисному інкримінується заволодіння чужим майном. Останній не являється службовою особою ГУ Н П Волинської області. Останній на той час перебував директором підрядної організації, яка на підставі договору виконувала роботи. На нашу думку, докази в даному кримінальному провадженні являються усі недопустимими.
Загальна сума контракту з Нацполіцією складає більше восьми мільйонів гривень. За підрахунками, викладеними в експертизах, більше трьох з половиною відсотків можна було б зекономити.
На вашу думку, то в чому конкретно взагалі полягають збитки заподіяні ГУ Н П Волинській області?
Як випливає з матеріалів досудового розслідування, то там зазначено, що е, внаслідок е, завищеного е, обсягу е, робіт і цін на виконання вказаних робіт е, були надмірно використані кошти з державного бюджету.
Угу.
Внаслідок цього спричинена майнова шкода.
Крім того, ГУНП Волині планує ще повернути цю нібито зайво сплачену суму по контракту з підприємців.
Головним управлінням Національної поліції було прийнято рішення про заявлення цивільного позову в даному кримінальному провадженні з метою відшкодування майнової шкоди.
Майже на кожному кроці будівництва сторона обвинувачення фіксує збитки.
Опроцентовано риття траншей і котловану для влаштування тридцяти трьох метрів погонних труби і колодязя і триста сімдесят метрів погонних, а списання складає триста десять метрів погонних.
За документами в кримінальному провадженні витрачено коштів менше, ніж пройшло по актах виконаних робіт. До прикладу, як зазначає прокурор, плитки покладено менше, ніж сім штук на метр квадратний, а по документах витрачена більша кількість. Те ж саме з кабелем і іншими матеріалами. Захисники мають свої козирі в рукаві і, схоже, не довіряють цим підрахункам.
В тій довідці додатків немає про те, що взагалі цей спеціаліст має відповідні навички, знання, вміння, щоб проводити дану перевірку.
Оскільки ця довідка є додатком до листа від двадцять другого листопада дві тисячі двадцять другого року, а Є Р Д Р розпочатий двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, тобто вказана довідка отримана в позапроцесуальний спосіб до внесення відомостей в Є Р Д Р.
Судове слідство ще триває. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.